Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Тримаюсь поки топ-1. Давайте подивимось. Так, оборона на тому ж рівні. Ну, оборона А, тому чудово. Ну що ж, поїхали, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Знов всі скляні, Кайлайль, як і Кайлані. Скляна, розподілення можна буде знімати, тому, напевно, так і поїдемо. Зелений центр, два червоних беремо. Нехай буде. Так, червоних багато. Можна зробити червоний кріс. Питання, чи він потрібен. Можливо, і потрібен. Поки в нас є таунт, то можемо і зробити. Давайте ось так сині зберемо. І там буде трійка червоних. І таким чином кріс ми збережемо собі. Так, таун витримав, але боляче прилетіло. Так. Нам би Фаєзіка зарядити. Зараз буде бити Азар. Вона зріже ману. Поставити таунт, то може Лютана і пробити. Давайте спочатку Джоліка зарядимо. Нехай вона вже б'є Вакаса. Добре, тихенько. Робимо ось так. Тоді б'ємо сюди. Угу. І давайте прокинемо червоні. Так, тепер, ну, Фаєза не зарядили, це погано. Можемо на себе все скинути. Давайте спробуємо так, так, і ось так сині прокинемо. Так, того мінуснули. Чи цю? Добре. Так, скільки там заборона? Два ходи. Боляче. Давайте підлікуємось. Так, тут прокинемо сині. Тепер поїхав Йокохайнен. Ще раз його активуємо. Все там знімається. Робимо так, прокидаємо червоні.
Ну, тут полянка чудова, тому все вийшло добре. Я вже думаю, що нічого вони нам не зроблять. Ну, тримається, тримається ця. Але недовго. Добре, наступний бій. Джолік. Ох, і Джолік, і два хтуфу. Ось це і ще й два Хельгі. Таунт не знаю, чи потрібен, бо Хельгі таунт проб'є з одної ульти. Питання по тому таунту. Ну, брати лікаря додатково. Не знаю навіть. Ну, давайте спробуємо. Поїхали такою командою. Оце дуже сильна оборона. Цих туву, ну, неприємні. Та і Джолік, звісно. Давайте комбо. Ех, трішки не вистачило Йокохайнену. Треба Джоліка заряджати нашого. Давайте так. О, а ось це добре. Ми встигли до Джолі і до того хтуфу. Давайте так. Заблокували. Тепер тут прокинемо. Так, Джолік не чистить, цей не поставить. Не поставив. Так, давайте вдаримо вакасом. У них вже там по 100%. Нам би і Фаєза. Ну, давайте він заряджений, давайте в нього прокинемо. Так, боляче. Тепер б'ємо, зарядимо Джолі нашого. І Фаєзік зарядився. Це трішки зайве. Джолі полетіло. Так, тепер робимо так, так. І нам бажано б зарядити ще раз <clears throat> Йокохайнена.
Давайте ось так прокинемо. Ось синенький, чудово. Ой, це даремно полетіло. Але поки Ага, все, здули Джоліка. Так, ну що, ми під бустом, під захистом все витримали. Цей заблокований. Ну що ж, тепер наша черга бити. Давайте заблокуємо. Вдаримо ось так. Треба цей Хельгі пробити. Все, закінчили, б'ємо сюди. Ставимо, ставимо. Тепер ось так прокинемо, може там ще жовті доїдуть. Так, доїхали. Джоліка активуємо, прокинемо червоні. Перезарядимось і будемо добивати. Ну, тут пощастило, що ми встигли до тих Хельгі собі накинути захист. Так би таунт міг і не витримати. Добре, наступний бій. Так і їдемо. Всі скляні. Давайте синій кріс. Трішки жовтих не вистачає. Добре, давайте ось так червоні, поки в неї можна прокидувати, нехай вона там ставить своє розподілення. Воно нам поки не заважає. Жовтий кріс. Давайте ось так. Активуємо Джоліка. І тепер так прокинемо. Дивимось, кому ману підріжуть. Ну, чомусь я не сумнівався. Так, цей вдарив боляче. Так, давайте лікуємось, можливо, познімаємо. Не зняли горіння. Так. Давайте так, захист у нас є. Тепер можна Йокохайнена активувати. І давайте ось так сині прокинемо. Угу, так, це мінус. Боляче, але ми витримуємо. Так, б'ємо. Нам бажано, напевно, белітку забрати. Так, давайте так. Ага, Джолік під сповільненням. Ну, нічого, зараз його зарядимо. Так, так.
Скільки там те сповільнення закінчилось? Так, лікуємось. Ось так прокинемо один синенький і зелені заберемо. Чудово. Так, давайте зробимо так, так, так. Вона, якщо задіспелить, то тільки таунт. Прокидаємо поле. Поляна шикарна. Ну, все. Так, так. Навіть ті міньйони її не врятують. Але тримається довго вона. Наступний бій. Угу. Мейденка. І мультяшки. З мультяшками буде складніше. Вони можуть не блочитись. Ну, добре, давайте все ж таки спробуємо. Ось з мультяшками складніше. Тим паче, що там цей ріжчик, він ще ж ману підрізає. Так, четвірка синіх, четвірка зелених. В Ганджуліка поки не хочеться прокидувати. Добре, давайте поки в неї прокинемо. Нам треба якийсь захист. Давайте ось так. І ось так зробимо. Так, непогане комбо. Угу. Тепер ми трішки підлікуємось і будемо бити сині. Знов ось так. Ну, купа цих ухилянь. Давайте так сині прокинемо, може там жовті знизу доїдуть. Так, доїхали. Нам Джолік був потрібен. Треба захист собі ставити. Так, таунт, скільки в нас ходів? Три ходи. Чудово. Так, так. Можемо навіть ось так зробити. Червоних достатньо. Цей тільки лютану поріже. Давайте прокинемо ось так. І ось так червоні.
Погано, що Хокман зарядилась. Треба, напевно, її першу пробивати, намагатися. Давайте Джоліка. Поставимо захист. Ось так ще червоні. Угу. Так, так, так. Ах, трішки їй не вистачило. Може, з синіми доб'ємо? Ні. Лютанчик все витримує. Давайте спробуємо задіспелити. Да, з мультяшками трішки складніше, ніж з скляними. Так, давайте тут пошукаємо червоний. Угу. Так, Фаєс, ось так червоні. Ну, тепер у нас захист є. Так, так. Щось так сповільнено полетіло. Ще ось так. Червоні в пустоту. У нас перезарядяться. Ну, це вже неважливо. Давайте спробуємо цього добити. Так, є Йокохайнен. Ну, ухиляння не врятували. Чудово. Наступний бій. Скляні. Поїхали. Ганджу тут неприємний, ману підрізає. Давайте прокинемо ось так зелені. Поки в нас є таун, то можна в нього прокидати. Зарядимо Фаєзіка і підлікуємось, тому що Ганджу все-таки б'є боляче. Давайте ось так четвірочка. І ось так трієчка. Ця нехай поки лікує. Тепер ставимо таунт, б'ємо Вакасом. І нам треба Джолік. А Джоліка поки не бачу, як зарядити.
Давайте тут прокинемо. О, червоні це добре. Ось і буде Джолі тепер. Так, тут ми. Ну, боляче вдарив. Давайте так. Поки там Азар не заряджена. Ну, це дуже багато. Ага, Ганжуліка знесли. Ставимо захист. Тепер Йокохайнен. І полянка скінчилася. Добре, давайте фіоли прокинемо. Там будуть жовті. Нам треба лікуватись. Бо щось лютанчику ну дуже погано. Зараз зніме таунт з нас. Давайте ось так прокинемо. Це, напевно, мінус. Так. Добре, тоді ставимо захист. І будемо намагатись більше лікуватись. Так, Вакас заряджений. Це вже, ну, це у цього пробиття присутнє, то б'є боляче. Так, мінус Джаха. Так. Звісно, хотілося б белітку добити. Б'ємо. Так, чудово. Джоліка поки притримуємо, бо буде знімати. Угу. Тепер можна. Так. Давайте в цього прокинемо. Там бачу трієчку червону. Ага, ось так вона під'їхала. Чудово. Так, Йокохайнен тепер Вакас, знов червоні. Джоліка тримаємо. Б'ємо, в неї прокинемо. Може і вистачить. Ні, трішки. А, міньйончики доклювали. Добре. А, останній бій на сьогодні був. Чудово. Топ-1. Оборона на тому ж рівні. Рейтинг 25 місце. Гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.